Доброго дня, мене звати Катя, я психолог, працюю в основному в методах, які пов'язані з напрямком третьої хвилі когнітивно-поведінкової терапії, такі як, зокрема, mindfulness, акт, терапія прийняття відповідальності, схема терапії. Додаю дуже багато тілесної роботи, оскільки для мене важливим є гармонія в роботі тіла, душі і розуму людини, і вважаю, що на цьому, власне, і є фундамент здорового самопочуття і благополуччя в житті кожного. Було би класно сказати, що психолог – це мій свідомий вибір, коли я б про то мріяла би, коли би я до того прагнула від початку, можливо, шкільних років чи студентських, як для когось. Проте терапія – це став мій особистий шлях. І психологія мене зацікавила, власне, з особистого досвіду. Чи я справилася з усім у своєму житті? Далеко ні. Але, напевно, поєднання того, що я усвідомила цінність і необхідність цього для себе, а з навчанням, яке я постійно проходжу, воно дає можливість і право доносити це до інших людей і допомагати. Я не можу виділити, що спеціаліст, психолог – це ідентичність, яка відрізняється від моєї ідентичності особистої. Я чую себе дуже гармонійно в тому, що, що я роблю і те, яка я. Тому я чуйна, я інколи надмірно співчутлива, але структурна, хоча дуже люблю творчість, а творчість для мене – це гарно організований хаос. В роботі для мене найбільш основне і важливе – це взаємодія і контакт з людиною. Як каже одна моя колега, резонанс. Це те, чого я прагну найбільше.
Під час сеансу з клієнтами, з людьми, які до мене звертаються, напевно, в мене немає ніколи чіткого очікування, що має бути в результаті зустрічі, як людина себе має відчувати, або чого ми маємо конкретно досягнути. Я дуже часто наголошую на тому, що найбільша цінність і найбільше таких якби скарбів ми збираємо саме в процесі, не в результаті, а в процесі. Інколи результат залишається з трьома крапками, а процес дає дуже багато матеріалу для роздуму і матеріалу для того, щоб щось помічати по-іншому в своєму житті. Тому найбільше, чого я прагну на зустрічі з людиною і є основним для мене як плід нашої взаємодії, це відчуття присутності і контакту. Щиро буде сказано, що я не досконала і, і те, що не прагну, щоб хтось думав про те, що психолог – це хтось такий, хто зовсім з усім може впоратися. Щиро буде сказано про те, що я вчуся разом з кожною людиною, яка до мене звертається. І я вдячна кожній людині, яка довіряє тому, щоб бути почутим і бути почутим і підтриманим в тому, про що вона говорить. Напевно, це основне, що я б хотіла виділити як найбільшу цінність в роботі психолога для мене.